В Україну повертається коронавірус. Захворіли вже тисячі українців, що не дивно. Підтип вже знайомого штаму коронавірусу омікрон під грайливою назвою FLiRT швидше передається від носія і вже спричинив серйозний підйом захворюваності у Північній Америці. Чи повернеться Україна до жорстких карантинних обмежень, дізнавалося видання Telegraf UA. Докладніше далі. У червні медики зафіксували дві тисячі випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, а у липні вже близько дванадцяти тисяч. Піку захворюваності в моз очікують вже зовсім скоро, восени. Та вже зараз на Кіровоградщині та Львівщині ковід забрав життя п'ятьох людей. Це високі показники, але ще не епідемія. За словами заступника міністра охорони здоров'я, головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, епідемічна ситуація починається від п'ятдесяти тисяч людей, що захворіли за місяць. А зараз ми на сорок відсотків нижче від передепідемічного періоду. Таке зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять не характерне для липня, адже така ситуація очікувалася принаймні місяцем пізніше. За словами Ігоря Кузіна, це відбувається тому, що зростає кількість неімунізованого населення. Ті українці, які вже вакцинувалися, зробили це в переважній більшості двадцять першого або на початку двадцять другого року, коли були пікові показники захворюваності. Великий прошарок населення, який не зробив ревакцинацію, провокує те, що поява вірусу призводить до швидкого його поширення. До того ж, сам FLiRT має більш швидкий механізм передачі. А в багатьох областях якраз відновилися фізичні робочі місця, що призводить до більш тісної комунікації між різними верствами населення. Але якщо в країні настане епідемічна ситуація, буде вжито весь комплекс необхідних заходів. Найвища міра, яка застосовується, це рекомендація щодо закриття транспортного сполучення. Також це обмеження щодо фізичного відвідування місць роботи або місць скупчення людей, наприклад, торгівельних центрів, і введення обмежувальних заходів в освітньому середовищі. Тобто це переведення шкіл на дистанційну форму навчання. А рекомендація носіння масок універсальна. Але чиновник висловив надію, що до таких жорстких заходів справа не дійде. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.